Вітаю! Темою сьогоднішнього уроку є «Люблю тебе, рідна ненько Україно». Давай спочатку послухаємо казку Юрія Ярмиша «Летюче дерево».
Саме може Літають кілька хвилин на рідний ліс. Точками. Дрібним листом розсипалися його маленький дім. Вже почало забувати.
Іван просто до лісу ті. Знаєте, які ці гарні пташки. Хіба вам тут не подобається? Співай, тільки вдома, на рідній землі, соловейко. Всі гостювали кілька місяців, потім стали справді. Початок сонечок знову поліці раділи вони.
Де ж росло спочатку рожеве дерево? Про що мріяло це рожеве дерево? До кого воно звернулося за допомогою? Де опустив вітерець дерево? Пригадай. Що і кого побачило рожеве дерево в далекій країні? Чому не проростали молоді стебла із рожевого дерева? Яким птахам зраділо рожеве дерево? Чому вони прилетіли в далекі краї? Чому соловейко і іволга не співали? З яким проханням звернулось рожеве дерево до соловейка й іволги? Чому ж рожеве дерево повернулось в рідний край? Яка головна думка казки?
Прочитай вірш для себе. Україна. Від душі всієї, від всього серденька люблю тебе, рідна, Україно-ненько. Люблю і вас, ниви, буйні, колосисті, і степи, як море, синьо розложисті. Люблю і садочки вишневі цвітучі, і ріки могутні та бистро текучі. Люблю й ті високі піднебесні гори, і гаї зелені, і ліси, і бори. Люблю й соловейка, що в гаю співає, що радощі сіє, тугу розганяє. Люблю я людей, українців щирих, до болю у серці таких добрих, милих. Люблю я всю землю з ім'ям Україна, бо вона для мене ненечка єдина. Що любить поет у своєму рідному краї? Якими словами автор висловлює свою любов до рідної країни? Прочитай речення з порівнянням. Що з чим порівнює поет і на основі якої подібності? А що любиш ти в своїй країні? Чому всі люди люблять свою батьківщину? Прочитай і вивчи народні прислів'я та приказки, щоб прикрасити та збагатити своє мовлення. Без верби і калини нема України. Без історії, традицій, культури не може бути країни, нації. Кожен край має свої звичаї. Люди, які живуть в одній місцевості, мають багато спільного в побуті та способі життя. Треба своїми вчинками приносити користь рідній землі, дбати про її добробут. В чужій сторінці не так світить і сонце. На рідній землі завжди краще, ніж на чужині. Та земля мила, де мати народила. Прочитай вірш мовчки, а потім всьому класу або рідним з почуттям любові до України неньки. Україно моя мила. Україна моя мила, рідна мати ненько, я тебе люблю так щиро, аж щемить серденько. Встану рано ранесенько, по росі пройдуся, та водички з криниці з радістю нап'юся. Як почую соловейка у веснянім гаю, то й собі про Україну пісню заспіваю. Слова мови української мелодійні, щирі, а всі люди на Вкраїні прагнуть жити в мирі. Дякую за увагу. До зустрічі!